Настрій у Лілі зимовий. Нічого не хочеться. Просто залізти під ковдру у тепле ліжко і нічого не робити. Окрім усього іншого, вона ще й захворіла. Ось лежить сама самісінька. Ніхто не пригорне, не приголубить, не поцілує. Через два тижні день усіх закоханих. А де ж її Валентин? Звичайно, залицяльників у неї хоч греблю гати. Але взаємності з її боку нема. Хоча іноді так хочеться перетворитися на добру, лагідну кішечку і муркотіти про кохання своїй другій половинці. По житті Ліля оптимістка, і тому твердо знає, що все буде добре, на все свій час. Вірить у свою долю і знає, що одного чудового дня їй обов'язково пощастить. Однак свято чекати не буде, і через це не хочеться провести його на самоті. Ліля вирішила прислухатися до порад своєї подруги і випробувати долю в інтернеті. Хоча ніколи не розуміла, про що можна говорити в чаті. Спроба, чого і слід було очікувати, не увінчалася успіхом, і дівчина вкотре переконалася, що чат не місце для знайомства. Але не встигнувши вимкнути комп'ютер, Ліля отримала повідомлення. «Привіт! Я принц сказки, шукаю свою принцесу. Може, це ти?» За хвилю вони вже обмінялися телефонами. Час минав. Дівчина тільки встигала отримувати есемески і відповідати по телефону. Вони говорили про все і водночас ні про що, але їм було весело і цікаво. Вони виявилися настільки схожими, що аж ставало страшно. Ліля за вдачею романтик, він теж. Вони обоє любили їздити на природу, розпластатися на зеленій галявині, розслабитися і вдихати неповторні аромати лісу. Любили дощ і полуницю з вершками. Не переносили брехні і облуди. Він теж, як і Ліля, любив вибиратися на дах найвищого будинку і милуватися панорамою нічного міста. Їх вабила небезпека, шалена швидкість або стрибок з парашутом. Навіть книги вони читали однакові і тих же авторів.
Однак кульмінаційним моментом став дзвінок у двері. Відчинила, а там посильний з величезним букетом її улюблених білих троянд, аромат яких за секунду наповнив помешкання. Однак Ліля й далі боялася. Настільки все було гладко, наче розписано по нотах. Адже вона навіть не бачила його фотографії. Та, відігнавши від себе погані думки, дійшла висновку, що зовнішність уже тепер не має значення. Вони були знайомі кілька тижнів, просто познайомилися, і їм цікаво спілкуватися. А те, що у нього на сторінці немає жодної фотографії, це нормально. У неї ж також її нема. Настав довгоочікуваний день. Новий друг подзвонив і сказав, що у нього для Лілі є сюрприз на День закоханих. Для першого побачення вони вибрали малолюдне місце, скверик неподалік центру, і вирішили не спізнюватися, щоб не втрачати дорогоцінних хвилин. Ліля просто згорала від нетерпіння. Про свою зовнішність він повідомив, що високий брюнет з блакитними очима і буде одягнений у чорне пальто і черевики такого ж кольору. Весь ранок Ліля носилася зі швидкістю звуку. Часу залишалося все менше й менше, а їй так багато ще треба було встигнути. Спочатку вирушила у солярій, потім у салон і зробила зачіску, манікюр і вечірній макіяж. Ну і, звичайно, не забула купити йому подарунок. Нарешті все було готово. Ліля викликала таксі, щоб не зіпсувати зачіску і не запізнитися на зустріч. Приїхала вчасно. Людей у скверику на диво було багато. Примостившись на лавочці, стала чекати і шукати його очима. Але його все не було і не було. Поступово люди почали розходитись. До якоїсь дівчини підбіг хлопець з величезним букетом білих троянд, точнісінько такими, як у неї вдома. Парочка довго цілувалася, а потім кудись пішла. На лавочці напроти сидів чоловік і читав газету, нервово поглядаючи на годинник. Поруч із ним сиділа літня жінка, яка годувала голубів, наспівуючи веселу пісеньку. Голуби явно симпатизували їй і їли корм просто з рук.
Досить вити, буркнув чоловік жінці. Вдома своєму дідові будеш вити, а мені не треба. Пробігли дітлахи, і голуби розлетілися. Бабуся встала і побрела у бік магазинів. А чоловік все продовжував бурчати. Що ж це за день такий? Ця, блін, на двадцять хвилин запізнюється, якийсь дурень на мерсі забризкав пальто, та ще й бабка ця виє про любов. І раптом Ліля зрозуміла, її новий друг також запізнювався на двадцять хвилин і теж повинен був бути у пальті. Щоб переконатися у своїй здогадці, вирішила йому зателефонувати. «Альо, альо!» – пролунав крик з люки, який сидів навпроти. Нічого не відповівши, дівчина вимкнула телефон. Невідомо, кого очікувала побачити, але вже точно не цього чоловіка. Від чорного кучерявого волосся нічого не залишилось. Він був абсолютно лисим. І було йому років так з п'ятдесят. Ліля не могла в це повірити. Вона так сподівалася, що цього разу їй обов'язково пощастить. Пішов сніг з дощем. Вперше Ліля ненавиділа дощ. Скверик спорожнів, а вона, розбита і засмучена, все ніяк не могла встати з лавки. Надіслала есемеску своїй подрузі з благанням про зустріч. На що вона відповіла: «Сорі, спізнююся на побачення. Не журися, все буде добре. Зараз ти сядеш у трамвай, а там на тебе чекатиме принц з казки. Так-так, я не жартую». Ага, принц у трамваї. Принци у трамваях не їздять, сумно усміхнулася Ліля. Вітер розтріпав її мокре волосся, але їй було байдуже. Хотілося заснути, а прокинувшись, нічого не пам'ятати. Мокра і ображена, вона пішла на трамвайну зупинку. Купивши талончик, отримала решту копійками. Вичавлена, недобра і ображена, сіла на лавку на зупинці. Думки плуталися у голові, але одне вона знала точно – додому зараз не піде. Сиділа і підкидала п'ятикопійчану монету. Поруч на лавку сіли дві дівчини. Ще раз підкинула монетку і загадала: якщо решка, то дівчатка поїдуть у її бік, якщо орел, то в інший. Випав орел.
Дурниці все це, подумала. І тут одна з дівчат як заверещить: «Галю, нам же в інший бік!» Хм, у Лілі навіть настрій поліпшився. Підкинула монету знову і загадала: зустріне свого принца чи ні. Випало зустріч. Не встигла посміятися зі своїх дурощів, як до неї підходить він. Симпатичний, високий, сів поруч і почав щось друкувати у ноутбуці. Минуло кілька хвилин. Вони обмінялися поглядами. Ліля вирішила, що він на когось чекає, тому що пропустив два трамваї. Аж раптом хлопець заговорив. «Ти когось чекаєш?» Поцікавився. Ліля знітилася, бо вже сиділа тут більше години і нікого не чекала. Але, вирішивши, що краще говорити правду, відповіла ледь чутно: «Ні». На що він, усміхнувшись, сказав: «Чудово! Я зголоднів, може, складеш мені компанію?» І Ліля кивнула на знак згоди. Спочатку вони пішли у кафе, смачно поїли, багато говорили, ніби були знайомі сто років. Усю ніч бродили маленькими вуличками міста, не відчуваючи ні холоду, ні вітру. І не переставали сміятися. Це було кохання з першого погляду. І цього разу взаємне. Як з'ясувалося, новий знайомий Лілі живе у Нью-Йорку. Він приїжджав у її рідне місто ще кілька разів, але наступного разу вже приїде за нею. Він каже, що Ліля – його щастя, і що вони зустрілися для того, щоб ніколи не розлучитися. От тобі і принц з казки, подумала. Ліля стала настільки щаслива, що хотіла з усіма поділитися своїм щастям.